Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Настя, і сьогодні я вам розкажу про погоду у Тернополі. У Тернополі 5 травня протягом усього дня у Тернополі буде триматися хмарна погода без опадів. На Тернопільщині 5 травня ясна погода протримається зовсім недовго, в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами без опадів. Передаю привіт моїм батькам, своїм найкращим друзям та викладачам.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.